Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Нині в українців немає іншого виходу, як мобілізувати всі власні інтелектуальні ресурси, так, нашої креативної нації для відбиття агресії цих варварів і дикунів, московитів, андрофагів. Так як ми менші від Московії і за мобілізаційним ресурсом, і за ментальністю, московити хочуть іти на війну, на відміну від нас, ну, багатьох, так скажемо, хочуть іти на війну. І, як я вже вам казав, простудіювавши московські пабліки, московські матері дають накази своїм синам. Так. Мені сподобався особливо повідомлення однієї матері, яка сказала, що вона відправила двох своїх синів на війну в Україну, родину захищать. Так. А в неї ще підростає й третій, і його вона відправить. Так. Так що там нема проблем із ТЦК. <laughs> Немає, як у нас. Отже, нам нічого іншого не залишається, як мобілізувати свій інтелектуальний ресурс. Площа у нас менша, людей у нас менше, ментальність у нас миролюбна, так. А ну, захищатися треба, тому що, ну, на який наказ матері дають? Ще раз нагадую вам те, що я простудіював. Наказ. Синок, иди защищай родину и убивай хохлов. Так. Оце захист, оце материнський наказ. І батьківські накази. Оце те, що вони відродили, те, що, ну, ви не пам'ятаєте, як старий совок пам'ятає, як ця система наказів під час Другої світової війни була поширена. Материнський наказ. Іди, синок, служи, так, убивай і так далі, і тому подібне. От такі пироги. Так що нам треба мобілізувати наш інтелектуальний ресурс. Він у нас є. Я ж працюю зі студентами і знаю, що в нас дуже багато розумних, креативних людей. Інша справа, що в нас така система, яка не дає їм, немає ліфтів оцих соціальних. У нас нагору виносить те, що ви знаєте, що нагору виносить. Так?
У нас. А для цих розумних людей, ну, немає, на жаль, цих соціальних ліфтів. Так. Але ж тут ще є одна річ. Ще одна річ. Зараз московити будуть все більше і більше встрягати у гонку озброєнь. Так. Оці гонка озброєнь, ну, Сполученими, ну, вони її почали, вони стали погрожувати Сполученим Штатам Америки всякими орешниками, ярсами, там, буревестниками, що там ще, посейдонами і все таке інше. Американці відповіли Мінітменом 5. Так, і тим, що вони відновлюють, ну, в крайньому разі, збираються відновлювати, так, випробування ядерної зброї. Таким чином, зараз в значній мірі увага московитів-андрофагів буде переключена і їхніх ресурсів на гонку озброєння. Міряться, в кого буде довший мінітмен. Так, що мінітмен довший чи буревестник, у кого там. Так, як це прийнято в чоловіків, міряться. Так. Так ось, нам же стратегічні озброєння не потрібні. Тому хай вони займаються цими стратегічними озброєннями і туди свої ресурси, в тому числі інтелектуальні, відправляють. А наше завдання спрямувати свій розум, так, зробити так, щоб розумні люди в нас цінувалися і випливали на саму гору, так, щоб їх не виносило, а вони самі випливали, вони самі виберуться, так, якщо їм створять умови для цього. Отже, нам не треба стратегічних озброєнь, надзвичайно дорогих, надзвичайно затратних у всіх сенсах, в тому числі і в інтелектуальному. Нам потрібні тактична зброя. І тут ми вже показали всьому світові, що ми можемо.